Координаційний центр з питань мобілізації та антитерористичної операції інформує. Влучність, мобільність та низька вартість – головні переваги вітчизняного протитанкового ракетного комплексу «Стугна-П», який продемонстрували президенту України та вищому керівництву держави. На полігоні провели стрільби ракет «Стугна», «Комбат», легкого протитанкового ракетного комплексу «Корсар» та керованого артилерійського снаряду «Квітник». На заході також представили гранатомети, броньовану військову техніку та новітній комплекс розвідки. Загалом продемонстрували більше двадцяти зразків сучасної військової техніки та озброєння. Глава держави зазначив, що Україні необхідно зміцнювати обороноздатність. З огляду на те, що агресор широко використовує танки, українське військо потребує сучасної протитанкової зброї. Також Петро Порошенко висловив задоволення високим рівнем взаємодії між Укроборонпромом, Міністерством оборони та Генеральним штабом. За інформацією президента, за час бойових дій в зоні АТО українськими оборонними підприємствами було проведено більше семи тисяч модернізацій усіх видів зброї. Працівники органів внутрішніх справ Львівщини спільно з представниками комісаріатів та органами місцевого самоврядування провели майже дві тисячі триста рейдів, під час яких призовникам вручено понад сім тисяч повісток. Також правоохоронці встановлюють місце перебування ще трьох тисяч дев'ятсот сімдесяти чотирьох призовників. Загалом від початку проведення мобілізації дві тисячі п'ятнадцятого року правоохоронці Львівщини внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань сто двадцять два матеріали за статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу України «Ухилення від призову за мобілізацією». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від двох до п'яти років. Окрім того, під час подворових і побудинкових обходів у Львові працівники міліції виявили дев'яносто п'ять осіб-переселенців, котрі підпадають під призов на військову строкову службу. Дані про цих громадян скеровано до районних військових комісаріатів. Психологічна військова служба взяла участь у міжнародній конференції за підтримки НАТО щодо питань реабілітації учасників антитерористичної операції. На тлі небезпек, що виникають під час бойових дій в АТО на сході України, як свідчить статистика, є загроза потрапити до числа потерпілих від невидимих поранень, психологічних розладів у результаті дії на психіку воїнів так званих бойових стрес-факторів. Під час конференції встановлено взаємодію із психологічними службами Збройних сил країн Балтії щодо проведення спільних навчань психологів, обміну досвідом. Окрім того, фахівці продовжують дослідження військових колективів, які брали участь в антитерористичній операції. Усі військовослужбовці, які потребують втручання психологів, отримують кваліфіковану допомогу.
На Львівщині американські кухарі показали роботу мобільної контейнерної кухні. Позапланові навчально-методичні збори відбулися в межах українсько-американських навчань Fearless Guardian дві тисячі п'ятнадцять. За словами американських спеціалістів, для приготування їжі достатньо п'ять досвідчених кухарів. Їжу готують із напівфабрикатів, середній час приготування становить близько трьох годин. За один прийом їжі кухня може нагодувати приблизно вісімсот осіб. Також кухня розкладається за лічені сорок п'ять хвилин. Мета даних зборів – організація взаємодії з логістики та підвищення кваліфікації щодо тилового забезпечення підрозділів Національної гвардії. Під час зборів українські військові висловили упевненість у тому, що виробництво подібних польових кухонь можна налагодити і в Україні, що значно поліпшить ситуацію на сході країни. Діти учасників АТО взяли участь у відкритті шістдесят четвертого сезону роботи Львівської дитячої залізниці. Обслуговуючий персонал дитячої залізниці, що у Стрийському парку, складається зі школярів, які мріють про майбутню професію залізничника. Під захоплюючі оплески юних пасажирів свою мандрівку потяг «Вітерець» здійснив зі станції Сонячна до станції Паркова. Для юних залізничників організували розважальну програму, яскраве музичне оформлення, різноманітні конкурси, сюрпризи, подарунки тішили не лише дітей, а й їхніх батьків. На свято до малечі завітав веселий та енергійний Левко Дурко, а матерів вітав соліст гурту «Ватра» Володимир Питель. Про все, що стосується мобілізації та антитерористичної операції, читайте у черговому випуску медіасторінки, яка розміщується на інформаційних щитах у вашому населеному пункті. Або телефонуйте на номер служби оперативної допомоги сто дванадцять.